Ну що ж, сезон гарбуза відкрито, тому як же ж без гарбузового крем-супу? Це мій улюблений суп, він дуже ніжний і має приємний смак. Я його просто обожнюю, щиро рекомендую всім приготувати. Я подаю з гарбузовим насінням, можна також посипати суп бринзою, зеленню, або я ще часто роблю хлібні сухарики і посипаю зверху. Гарбуз очищаємо та нарізаємо кубиками. Так само робимо з картоплею, морквою трішки дрібніше, щоб воно все одночасно приготувалось, і цибулю. Додаю лавровий лист, духмяний перець горошком, воду і ставлю на вогонь. Коли закипить, додаю сіль. Коли овочі будуть готові, забираю перець горошком та лавровий лист і додаю спеції. Я додала паприку, чорний мелений перець та мускатний горіх за бажанням. Можна ще додати сушений часник і блендерую. В кінці додаю вершки або порційно додавати вже вершки в порцію. І смакуємо.